До повномасштабного вторгнення ми проживали в Донецькій області, в місті Краматорську. Виїжджали в квітні 2022 року, спочатку в Вінницю, тому що там був старший син. Ми поїхали до нього, а після приїхали вже в Кременчук, Кременчуцький район. У нас троє діточок, троє козаків. Старший син військовий, він курсант, майбутній офіцер. Я його <laughs> не бачила майже півтора року. Він пішов по стопах батька і зараз замінив чоловіка в строю, скажімо так, бо мій чоловік загинув на службі в 21-му році. Старшого сина звати Єрпол, середньому сину 13 років, Ростислав, молодшому сину 3 рочки. В 2022 році, коли ми приїхали в Кременчук, я тоді була на етапі горювання, і тому мені взагалі нічого не цікавило. СОС «Дитячі містечка» допомогли ми матеріально як сім'ї з дітьми. Це була допомога така багатоцільова. І я ж була во всіх каналах для переселенців міста Кременчуга. Одного разу я побачила повідомлення, що відбувається набор на грантову програму від СОС «Дитячі містечка» на власну справу для початківців. Я не думала, що я взагалі щось виграю, щось, ну так було це несподівано. У листопаді 2023 року я дізналася, що я виграла. Ну, спочатку був шок. Навіщо я це зробила? <laughs> Потім було, звичайно, таке, знаєте, ну, захоплення. І, як я вже казала, була на етапі горювання і почала прокидатися. Я безмежно вдячна, тому що ви змусили мене прокинутися. Прокинутися, повірити, що я на щось здатна ще, да, що я щось можу, бо тоді руки взагалі опустились. Вже потім почалась праця. Я почала шукати медогонку, вулики, почала домовлятися, і це почалось життя. Тобто 2,5 роки я була майже мертва, скажімо так, нічого не цікавило, і тут почалося життя. Потім ви мені надали такий поштовх, нереальний поштовх, такий, знаєте, дивовижний пендель, що я думаю, о, вийшло! І я почала подавати заявки в інші організації. І на цей час я вже виграла третій грант. Третій грант, і я дуже вдячна всім, тому що, ну, якщо не повірили, я винна виправдати ці очікування від інших. По-перше, для себе, ну, для дітей і для нашої неньки. Бо коли я відкривала ФОП, мені казали, що ти можеш не сплачувати ЄСВ або якісь інші податки, якісь є пільги, військовий час і так далі. Я говорю, ні, я відкрила ФОП саме для того, щоб сплачувати податки.
Красно дякую фонду СОС «Дитяче містечко» за можливість почати власну справу, за можливість мати фінансову стабільність для майбутнього моїх діточок. Молодшому сину тільки 3 роки і розпочинає справу тільки зараз, да, на п'ятому десятку. Я думаю, що це має сенс, бо йому ще рости, рости, і до того моменту, як буде потреба вступати в віч середньому сину Ростиславу, молодшому синові Семену, не буде вже такий достаток, що я зможу забезпечити їм і навчання, і якісь там додаткові капризи, мабуть. Звичайно, моя освіта дозволяє мені заробляти гроші так, щоб робити на когось, бо я бухгалтер. Все своє життя працювала бухгалтером, і цих коштів вистачило би на мою родину. Але в мене є мрія, це мрія наша спільна з чоловіком, щоб взяти до себе в сім'ю як мінімум двох діточок, які залишились без батьків. І саме для цього, саме це основна мета того, що я розпочала власну справу, що я буду мати час для того, щоб присвятити цей час дітям. І мої бджілки будуть працювати на нас і забезпечувати нас всім необхідним. І я зможу дати можливість ще кільком дітям на краще майбутнє.